Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання десятого уроку. Давайте пригадаємо, що таке текст. Зв'язані за змістом речення утворюють текст. У тексті речення розміщені в певній послідовності. Те, про що чи про кого повідомляється або розповідається в тексті, це його тема. Кожен текст чогось навчає, це його мета. До тексту можна дібрати заголовок. Він виражає тему тексту. Будь-який текст має свою будову. Текст складається із зачину, основної частини та кінцівки. Кожна частина тексту пишеться з абзацу. Найбільшою являється основна частина. Будову тексту можна порівняти із будинком. Ми починаємо з фундаменту, текст починаємо з зачину. Коротко повідомляємо про ті події або явища, які будуть відбуватися в тексті. В основній частині ми дізнаємося про головне, те, що автор хотів повідомити в тексті. І кінцівка – це завершення, закінчення, висновок тексту. Кожна частина тексту записується з абзацу. Послухайте, будь ласка, текст. Бабуся сиділа біля вікна і в'язала, а Володя з Любою вмостилися на дивані і розглядали книжку. Коли бачать, упав у бабусі клубок ниток і покотився під диван. Придумайте і запишіть кінцівку до цього тексту. А потім послухаємо, у кого яка кінцівка вийшла. Ще вашій увазі один текст. Двоє товаришів. Йшли лісом двоє товаришів, і напав на них ведмідь. Один виліз на дерево, а другий упав і прикинувся мертвим. Підійшов до нього ведмідь, понюхав і відійшов. Коли ведмідь пішов, перший зліз із дерева і сміється. Ну що, ведмідь тобі на вухо говорив? Погані ті люди, які товариша в біді залишають.
Підкресліть речення, в якому виражена основна думка тексту. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Основна думка тексту – погані ті люди, які товариша в біді залишають. Ні в якому разі не можна залишати будь-яку людину в біді. Треба завжди запропонувати свою допомогу. Подумайте, а який добрий вчинок зробив кожен з вас для свого товариша, та запишіть, що то був за вчинок. А потім перевіримо. Прислів'я. Дружба, як дзеркало, розіб'єш – не складеш. Лагідні слова роблять приятелів, а гострі слова – завзятих ворогів. Спишіть ці прислів'я і запам'ятайте. Побудуй звукові моделі виділених слів. У прислів'ях виділені такі слова: дзеркало, розіб'єш, роблять, приятелів. Перше слово дзеркало. Пригадуємо, буквосполучення дж, дз складають один звук. Дз, е, р, к, а, ло. Розіб'єш. У цьому слові є апостроф, значить буква Є після апострофа буде позначати два звуки Й, Е. Р, О, З, І, Б, Й, Е, Ш. Роблять. Буква Я стоїть після приголосного, вона буде позначати один звук А, при цьому приголосний пом'якшуючи. М'який знак – це буква, але не звук. М'який знак буде пом'якшувати попередній приголосний. Р, О, Б, Л, А, Т. Приятелів. Буква Я стоїть після голосного. Якщо букви Я, Ю, Є стоять після голосного, вони будуть позначати два звуки. П, Р, И, Й, А, Т, Е, Л, І, В. Запиши імена і прізвища своїх найкращих друзів із класу.
Згадай і запиши слова, що мають у своєму складі назви нот. Ну, давайте візьмемо по три слова, запишемо на кожну ноту. Нота до. Доміно. Обводимо в кружечок, що у нас ця нота є у слові. Добро. Дорога. Нота ре. Ремонт. Ребус. Результат. Нота мі. Міф. Міра. Помідор. Тут ще й нота до у нас присутня в цьому слові. Нота фа. Факел. Факт. Фантазія. Нота соль. Парасолька. Посольство. Нота ля. Лялька. Каструля. Вентиляція. Нота сі. Сіно. Сідло. І знову нота до. З одним із слів склади речення, у якому було п'ять слів. І запиши це речення. А потім кожен зачитає своє речення. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!